Від дня народження українського поета і прозаїка Тараса Шевченка цьогоріч минуло 209 років. З цієї нагоди нині в Івано-Франківську відбулися традиційні шевченківські читання. Вірші Кобзаря виголошували письменники, літературознавці, викладачі, студенти і школярі. Як усе було, розкаже наша Ірина Некорович.
Не вмирає воля, і не ситий не виоре на дні моря поле, не скує душі живої і слова живого, не понесе слави Бога, великого Бога. Пише поет Тарас Шевченко в своїй поемі «Кавказ».
Так в Івано-Франківську нині згадували вірші Тараса Шевченка. У час Великої війни з Росією вони стали підтримкою для українців, переконана письменниця та співорганізаторка читань Ольга Деркачова. Адже продовжує все те, що відбувається нині, він пророкував ще у позаминулому столітті.
По-справжньому ми відчуваємо і приходимо до нього в найскрутніші моменти. Згадаємо наш Майдан. Так, Шевченко був всюди і був нашим оберегом, і його поезія нас зберегла. І так само під час війни Шевченкове слово зазвучало по-особливому сильно, по-особливому пророче, і воно рятує, воно дає підтримку, і воно десь розуміє, додає додаткові конотації до того, хто ми, і що ми, і звідки, і що ми, власне, виборюємо. Фраза «борітеся, поборете», вона отримує зараз абсолютно інше звучання.
Писав про важкі речі легко. Такою є творчість Тараса Шевченка для іншого співорганізатора заходу Ростислава Шпука.
Це, по-перше, говорить про великий талант, і страшенно глибоке розуміння, ну і, безумовно, про те, що він це все сам переживав, і це не наіграно. І мені от трохи шкода, що його проза трохи недооцінена. От, цікаво би було вже в наступному етапі інтересу до Шевченка зосередитись на його оповіданнях і щоденниках. І це страшенно пізнавально, і воно відкриває Шевченка ще так, як от ніхто, ну, не ніхто, але мало хто розуміє його.
Виголосити рядки віршів Шевченка зібралися кілька десятків людей. Серед них письменники, літературознавці, викладачі, студенти і школярі.
Шевченко не в моді, він поза модою. Шевченко не в часі, він вічний. Бо в кожного українця святинею є Біблія, вишиванка і Кобзар.
Сьогодні я буду читати уривок з того часу, коли Шевченко був в казематі, він називається «Тихо плаче Україна». Він розповідає, я би сказала, про біль України, тому що там про її тяжку історію, про те, як вона плакала, про те, як їй було тяжко, про всіх її синів, які пішли здобувати волю. Та, в принципі, мені здається, цей уривок має сподобатись всім українцям.
Нині, розповідає дівчина, Шевченко – це не лише сторінка зі шкільного підручника. Він усюди. А чи пам`ятають віршовані рядки з Кобзаря пересічні прикарпатці? Давайте дізнаємось.
Назвати будь-які.
Та так не пригадаємо, не знаю.
Заповіт той, що він написав, то знаємо. Позабував, я вже позабував, стидно.
Реве та стогне Дніпр широкий, сердитий вітер завива.
Заповіт. Заповіт Шевченка. Кохайтеся чорнобриві та не з москалями.
Катерина, але я її не знаю.
Це поема Катерина, так?
Колись.
Певне, все.
У мене тільки дитина навчається, якраз вивчає. Ну, не знаю, не можу.
Ні одну не згадаєте?
Назву ні.
Звісно, заповіт, безперечно, ще і мертвим, і живим, і ненародженим. Кавказ. Справді пам'ятаю багато, але важко щось так різко згадати, коли тобі так задають питання. О, звичайно, сон. Та. Мені однаково, чи буду я жити в Україні, чи ні. Чи хто згадає, чи забуде мене в снігу на чужині однаковісінько мені. В неволі виріс між чужими і не обтяжений своїми в неволі, плачучи, умру, і все з собою заберу, малого сліду не покину. На нашій славній Україні, на нашій, не своїй землі.
До слова, наше національне гасло, яке нині знає кожен українець та за згадку якого росіяни нас страчують, вперше згадується саме в Шевченка. У рукописі вірша до Основ'яненка від грудня 1839 року.
Слава Україні!